Ну, ведаеш, сапраўды вось тое, што расейцы ўжываюць кірыліцу, якая таксама была распаўсюджаная ў Кіеўскай Русі, бо адтуль таксама бярэ корань менавіта гэты альфабет. Дакладней, ну, на землях, вядома, у нашай частцы Еўропы, таму што кірыліца ж увогуле пайшла ад, як то кажуць, Кірыла Метода, так, гэта яшчэ з Грэцыі распрацавалі для славянаў альфабет. Вось у мяне такое пытанне, ці гэта так ужо цяпер важна, вось як ты гэта адчуваеш, таму што ўсё ж такі, можа быць, раней недзе ў свеце сапраўды кірыліца асацыявалася толькі з Расеяй, але цяпер, калі Украіна ваюе і калі баннеры па ўсім свеце ў падтрыманне Украіны па-украінску пішуць і бачыш, што кірыліца — гэта далёка не толькі Расея.
Я тобі скажу свою особисту думку. Мені дуже подобається українська мова саме в варіанті кирилиці, тому що я не знаю, чи можна латинкою написати літеру «ї». Мова — це літера «ї». Я ще скажу, знаєш, з такої практичної точки зору, враховуючи правила української мови, хай все лишається так, як є, тому що їх треба вчити, мені здається, інколи протягом усього життя. Тому хай лишається так, як є, я ще не все вивчила. Але якщо, ну, не знаю, не можу сказати, якщо скажуть перейти на латинку, я буду за, я буду не дуже за, я буду шукати аргументи, чому я б не хотіла перейти на латинку, але якщо ми так вирішимо, якщо це підтримує усе наше суспільство, ну тоді я буду, як і усі інші українці, писати латинкою. Але поки що я за кирилицю, тому що такої літери «ї», цього апострофу, і його ніде немає. І справді, знаєш, наші цитати, наші лозунги «Україна понад усе» пишеться українською мовою, зараз кирилицею, по всіх країнах світу.
Сапраўды, вось ты згадала літару гі, а ў беларускім кірылічным альфабеце такой літары няма. Хаця ёсць пэўны гук, менавіта такі вось двайны гук йод і у пэўных пазіцыях. І цікава, што ў лацінцы яго можна напісаць беларускай, а ў беларускай кірыліцы не. Так што ў нас наадваротная сітуацыя.
А у нас питання така з звуками дз, дж. Ну теж, як ти їх позначиш?
Ну вось так, спадарства. І цікава было даведацца таксама, якая гісторыя з лацінкай і ідэямі ўжывання лацінскага альфабету ва Ўкраіне таксама.
Я думаю, немає варіанту кращого, ніж запитати у письменника. Зараз запитаємо у людини, яка, власне, написала не одну книгу українською мовою, саме кирилицею. Дмитро Капранов разом з нами на зв'язку. Пане Дмитре, я вас вітаю.
Доброго здоров'я, слава Україні! Радий вас бачити і чути.
Героям слава, ми також. Пане Дмитре, давайте спершу, ви за латинку чи за кирилицю все ж таки, щоб Україна лишалася?
Ну, це питання дуже складне, адже кирилиця...
Ні, скажіть свою думку. Я за кирилицю, ви?
Ну, звісно, за кирилицю, тому що вона була створена на українській землі і для українців. Кирило і Мефодій кирилицю ж не вигадали, вони її записали в Криму, і про це є чіткі повідомлення в їхньому житті, що знайшлась людина, яка вони там знайшли вже Біблію руською мовою, і знайшлася людина, яка їх навчила цієї абетки. Так що це абетка, яка виникла на нашій землі, і з точки зору традиції, і з точки зору спадковості, це наша абетка.
Та, а все ж таки, якщо ось мене Вітовт питав, а якщо все ж таки буде латинка, чи будемо ми писати, впроваджувати латинку в українській мові?
Ну, звісно, не буде латинки, тут питань нема, тому що зараз дуже складні часи, а в складні часи радикальні реформи дуже шкодять, тому ніхто не буде збурювати людей і все міняти. І так є зараз навколо чого сваритися, але це тема ж не нова, тема ж дуже стара, їй вже го-го-го 200 років. Перший український латинський варіант латинки абецадло називався на основі польського правопису, це 1800, якщо не помиляюсь, 30-ті роки. Тобто майже 200 років тому українці почали переходити на латинку. І, до речі, чи ви знаєте, що навіть було підготовлено латинкою Кобзар Тараса Григоровича Шевченка, і він сам його правив, він сам вносив правки. І що прихильником латинки, зокрема, Микола Пирогов, який лікару, який похований в Вінниці, і що Емський указ, до речі, зокрема, забороняв латинку, тому що вона тоді набирала обертів, адже багато українців жило в Австрійській імперії, де латинка була основним шрифтом. І навіть було розпорядження Франца Йосифа, що забороняється в судах давати документи українською мовою кирилицею, тільки латинкою. Так що там питання складне і дуже, як це сказати, історично заплутане, але правда полягає в тому, що кирилицею ми сьогодні маємо такий масив текстів, такий масив культурний, що перекладати його, ми, пробачте, світову класику ще українською не переклали, а перекладати все, що у нас є на латинку, це безумство, це просто ніколи не буде зроблено. І це мертвонароджена ідея, хоча вона цікава. Зокрема, саме на основі латинки у нас сьогодні транслітерація прізвищ в паспортах на основі, до речі, чеського правопису, як це не дивно. А ну, взагалі там два варіанти було: абецадло польський і оце Гаєвка чи Гаєвка чеська, а на Закарпатті ще був угорський варіант латинки. Так що це все дуже-дуже непросто, і ви так торкнулися, легко торкнулися дуже важкої, громісткої теми.
Так, тому так легко, знаєте, щоб глибше не заходити.
Спадар Дмитро, вось сапраўды вельмі цікавая інфармацыя, для мяне асабіста адкрыццё, што сапраўды на Крыме вынайшлі кірыліцу. Вельмі рэдка пра гэта згадваюць таксама за межамі Украіны, а шкада, бо гэта цікавы сапраўды факт. А вось скажыце, калі ласка, ці украінская лацінка, вось вы кажаце пра 1830 год, калі было абэцадло на падставе польскага правапісу, ці Гэта потым мела нейкае сваё развіццё, нейкую сваю эвалюцыю, ці украінскія філолагі спрабавалі неяк, можа, яшчэ мацней адаптаваць менавіта лацінскі альфабет да патрэбаў украінскай мовы?
Безперечно, тому що в 50-ті роки вийшла оця Гаєвка чи Гаєвка, не знаю, як вона правильно наголошується, це на основі чеського правопису. Адже, ну, проблему ви розумієте, так мало латинських літер для наших кількості звуків. Тому є різні варіанти передачі слов'янських звуків латинкою, і от на них базувалося, це в 50-ті роки вже була розроблена оця чеський варіант, а в радянській Україні навіть проводилась конференція з приводу, от коли була у нас українізація скрипниківська, там проводилась навіть конференція з приводу того, чи варто українську мову переводити на латинку, і голоси майже розділилися. Учасники за там проголосувало 20, проти 25. Тобто там ситуація теж була така прикордонна. Тому цей процес триває і досі. Триває і досі. У нас сьогодні є великі ентузіасти латинки. От у нас декілька друзів є в Фейсбуку, які пишуть латинкою, і вони удосконалюють правопис, тому що, ну, самі розумієте, що чим складніший правопис, тим складніше на нього перейти. Але от тут ми, наприклад, заздримо білорусам, тому що у білорусів, якщо я не помиляюсь, є власна арабська абетка.
Так, сапраўды ёсць. Праўда, яна карысталіся ёй перадусім, канешне, татары нашыя беларускія. Вось, то бок яно трошкі мела абмежаваны характар, такі таксама субэтнічны, але тым не менш, сапраўды, беларуская мова мела таксама і арабскі альфабет у 17 стагоддзі.
У нас є свої татари, ну вони не татари, звісно, вони кримці, але от у нас є своя тюркська і мусульманська спільнота, яка і не спромоглася зробити арабський чи якийсь там тюркський свій варіант української абетки. А що це означає? Що на той момент білоруська культура і білоруська нація була сильнішою за українську. Тобто ви зуміли білорусифікувати своїх місцевих татар, а ми, от, бачите, змогли розповсюдити свій вплив, так що прийміть респект, щоправда, він дуже старий, але прийміть його від нас, ми вам трошечки заздримо.
Я думаю, што тут таксама можа быць такое тлумачэнне, што ўсё ж такі тады Украіна была збольшага ў польскім каралеўстве, а Беларусь гэта тады было Вялікае княства Літоўскае, там яшчэ захоўвалася старабеларуская мова як дзяржаўная ў 17 стагоддзі. Магчыма, праз гэта таксама быў такі ўплыў і на татараў.
Так, можливо, але зараз, пане Дмитре, ми бачимо, що ситуація змінилася, так, і от чому ми взяли цю тему? Тому що Лукашенко взагалі хоче заборонити латинку, тобто він повністю відмежовує себе від Європи, повністю йде входження в Росію. Я б навіть не сказала, що це зросійщення, так, я б сказала, що це роблять совєти, от совєт, як правильно сказати, совєтщення?
Савки.
Савки, так, роблять з людей савків. Як ви вважаєте, чи це може вдатися?
Чи вийде це у Лукашенка от взагалі повністю стерти? Тому що якщо дивитися, та ви піднімаєте такі пласти історії, Вітовт інколи мені таке розповідає, що я не знаю, але я українка. Але про ці шматки історії не знають і самі білоруси. Вони забули свою історію, вони забули, там їх змушують забувати свою мову. Зараз, якщо ще заборонять латинку, до чого це може призвести?
Ну, тут Лукашенко не перший. Я вже згадував, що Емський указ забороняв латинку. І Емський
А власне паралелі дуже цікаві, так.
І він забороняв Кулішівку, до речі. Тільки на основі того тодішнього правопису можна було писати українською мовою. І що це допомогло, скажіть? Я думаю, що тут все залежить від самих білорусів, тому що задача українця – зробити Україну передусім в своєму смартфоні. Задача білоруса – зробити Білорусь передусім в своєму смартфоні, потім в своїй хаті, у своїй родині. І от якщо ми зрозуміємо, що це є головне, що ти повинен опинятися в своїй країні в інформаційному просторі передусім, бо насправді, якщо ви знімете вулицю і людей, які йдуть по вулиці, то дуже складно зрозуміти, де це відбувається. А от якщо ви почуєте слова, якщо ви зануритесь в інформаційний простір, то ви тоді опиняєтесь уже або в Білорусі, або в Україні. І от якщо білоруська інтелігенція, яка пройшла дуже складну і жорстоку школу в ХХ столітті і продовжує, на превеликий жаль, її проходити, сьогодні не складе руки, а вона не складе руки. Тут я не сумніваюсь, тому що я дивлюсь на Вітовта і розумію, що він збирає. Він не один. Так що, якщо нас теж було дуже мало, як Стус писав, горстка нас малесенька шопта. Вони теж вважали, що їх тисячі, а потім на Майдани вийшли мільйони. А тепер у нас мільйони воюють реально з Росією. Так що нічого в них не вийде, це очевидно, тому що диктатори не мають влади над культурними процесами. Він може заборонити щось своїй секретарці, але він не може заборонити щось в нації, яка вже сформована. А білоруська нація довела, що вона сформована, чітко, абсолютно проголосивши Білоруську Народну Республіку, адже відповідно до визначень Дідро, головним ознакою появи нації є її прагнення утворити власну державу. Тобто білоруси продемонстрували це прагнення, і тепер це відчуття нації повинно бути передано в спадок дітям. Ну, певною мірою воно було передано, тому що в 91-му все-таки Білорусь стала окремою державою. Ну і, відповідно, його треба підтримувати саме персонально, розумієте? Зроби Білорусь в телефоні, зроби Білорусь у себе вдома.
Вулиці, а тоді Білорусь стане Білорусь.
Тим більше можливості є. Пане Дмитре, дуже дякуємо вам за і екскурс в історію, і погляд на майбутнє, за те, що долучилися. Дякуємо вам. Слава Україні, живе Білорусь.
Дякую велике. Героям слава і жыве вечна. Дзякуй, сапраўды, вельмі такія ценныя парады, вельмі каштоўныя і вельмі прыемна было чуць.
Вітав, Так, я лише хочу зауважити, що справді, от те, про що говорив пан Дмитро, що зроби Білорусь у своєму смартфоні, я на свій подив і на свою радість помітила, що зараз в Інстаграмі, в Тіктокі створюються акаунти, де люди вчать білоруську мову, де розповідають про білоруську мову, і це справді дуже цінно.